Добрий день! З вами студія Маппа, котра розділяє другу частину на дві частини і випускає її через рік. Надіюсь, ви подивились два попередні відео з цього величного серіалу і знаєте основну базу. Тому давайте не будемо лишнє жувати соплю і попиздрючили. Надав крученої форми? Ого, нічого собі, тепер мій цвях просверлить небеса. Ну, або їбало сплячого. <laughs> Лур'єн-спостерігач був великим ЦБ і вірним своєму королю, тому коли прийшла пора діяти, цього не потрібно було довго вмовляти, щоб, ну, той во, навічно заснути. Спостерігач він тому, що, ви, блядь, не повірите, спостерігав за містом сліз з свого високого шпилю в телескоп. Насправді з ним є одна незрозуміла історія, але про це я розкажу тоді, коли зустріну другого персонажа, що в цій історії фігурує. Піднявшись до нього нагору, перед нами постають вартові лицарі. Щоб полегшити собі бій, можна завчасно використати і скинути на одного з них люстру.
Лайфхак.
Побивши їх цвяхом, здохнувши і знову натягнувши всі амулети на магію, я хочу сказати, що, блять, наскільки ж опешна тут магія, це пиздець. Вартові охороняли сплячу фігуру на постаменті зі знайомою нам маскою. На кінець ми добрались до першого сплячого, а Степан, як ми пам'ятаємо, такого не любить. Увійшовши цвяхом в нього, тобто в його сон, ми бачимо самого Лур'єна, який просто висить в повітрі і чекає, поки його відпиздять. Якийсь лох цей ваш сплячий, чесне слово. Фокусуємо його силу в собі і все, одна з печатей знята. О, дивіться, черговий ще й важкий для виконання, певно, там якийсь пиздатий артефакт, а ні, це просто печатка.
Лайфхак.
З земель спочинку можна потрапити в Блакитне озеро і... Ну, по-перше, тут дуже гарно. По-друге, це та сама причина, чому в місті сліз завжди йде дощ, так як воно знаходиться прямо під цим озером. І, до речі, в столиці дощ не йшов раніше, це почалось відносно недавно. Тому раніше, певно, і місто це називалось інакше. Наприклад, Житомир. Заражене перехрестя? Бля, щось я трохи інакше пам'ятаю цю локацію. Що відбувається? Якісь нові вороги, деякі вибухають, деякі повиростали. Певно, з ослабленням захисту інфекція з того автобота сильніше вирвалась на найближчі території і її жителів. Давненько я в папи гусіні не був. Ого, тату, ви фанат золотого дощу? Бля, ти серйозно? Повернемося на трохи на зелений шлях, так як я вже володію всіма інструментами для проходження цього зайобного платформингу. І там ми зустрічаємо другого майстра цвяха, Шео, в якого можна вивчити настільки ж часто використовуване мною вміння цвяха, як і перше. Тільки якщо перший просто сидів і з дому не виходив і чекав хуй пойми чого, цей вирішив присвятити себе мистецтву і почав малювати. Не забути вклонитись і валимо звідси. Також з ліхтарем тут можна поборотися з воїном снів на ім'я Безока. Ну, типу, No Eyes, Безока. По футажам це перший воїн снів, але перед цим я двох вже забив.
Ця дама заразилась інфекцією і не могла заснути, так як розуміла, що вві сні сяйво захопить над нею контроль. Не питайте, чому сяйво, все потім. Ну і вона не придумала нічого краще, ніж вирвати собі обидва гоки і піти вмирати в місці, куди не проникає жодний промінчик світла. Бля, насправді доволі сумно. Єдине, як ми можемо їй допомогти, це зарізати, щоб вона знайшла вічний спокій. А ще вона в нас вокалістка, і весь босфайт проходить під її моторошний спів. Забираємо трохи сутності, частину маски і йдемо підкорювати наступні локації. Під містом сліз, окрім стародавнього резервуару, знаходяться також королівські ринви, які є тупо каналізацією, все гівно з якої стікало в грибну пустку. Загалом тут майже нічого цікавого і немає, крім сисунів, матки сисунів і смітника, в який ми повернемось пізніше. З каналізації можна випадково піднятись назад в місто сліз і зустріти такого персонажа, як Вічна Еміліція. Вона розкаже, що раніше була вельможею, але потім її вигнали. Незрозуміло як, але на неї інфекція не розповсюдилась. І вона сиділа вдома, дивилась за всім тим цирком через вікно і тупо угорала з того, як зовні твориться зомбі-апокаліпсис. Звичайно, в грі немає ніяких дат, тому ми гадки не маємо, скільки їй років і скільки часу пройшло. Ладно, сиди хікуй тут далі. Гуляючи по локації, я почув дивний веселий голос, який при наближенні виявився черговим босом з крутим саундтреком. Якщо чесно, це дуже потішний хуй, який насправді взагалі не злий, інфекція його також не торкнулась, певно, тому що він живе в купі гівна. Пізніше ми його ще побачимо, і тоді я вже видам базу, бо її неможливо розбирати, не торкаючись інших чотирьох лицарів. Після перемоги ми маємо змогу повернути важіль і відсосати кислоту, щоб потрапити до гаю Ізми. Тут з її дерева можна взяти сльозу Ізми, що дає нам можливість нормально пливати в кислоті, що в свою чергу дає нам доступ до деяких секретів і нової локації. Я повернувся в грибну пустку, щоб пострибати по платформам і побити грибів. Тому що ну а хулі ні.
І що ти мені зробиш?
Але тут найголовніше це знаходження ось цього грибобаса, вдаривши по якому цвяхом снів, отримуємо доволі важливу лорну стрічку. Це нам знадобиться пізніше. Оскільки ми тепер полюємо на сплячих, зараз наш шлях лежить до другого з них, а саме Герри Звіря, що знаходиться в глибокогнізді. А щоб туди потрапити, потрібно повернутись в селище богомолів і кинути виклик трьом сестрам, володаркам племені. Давши їм пизди, вони нам кланяються, відкривають двері, і відтепер всі богомоли перестали бути агресивними по відношенню до степа. О ні, знову ти, блядська хвилинка лору. Коли блідий король прийшов правити на ці землі, е, да, він, скажімо так, не месний, але то потім, була маленька проблема.
Местный.
Там вже якби хтось жив.
Моховички, які поклонялись Ун, народ грибосиків з спільним розумом, вулик з бджолами і так далі. Богомоли – плем'я з дуже багатою культурою і історією, які вірили в необхідність доведення своєї фізичної сили. Це дуже гордий народ з неймовірною силою волі. І саме тому це єдині, хто не піддався інфекції і зберегли ясність розуму. Ну і, звичайно, їхня гордість не дозволяла їм ходити на поклон до якогось королика, а тому, щоб зберегти незалежність, вони заключили перемир'я, про яке я казав в минулій частині відео. В обмін на суверенітет вони мали охороняти королівство від жуків, лізучих з глибокогніздя, що і показано, коли ми заходимо в ті двері, що нам відкрили володарки. Фух! Тепер можемо без всіляких проблем спиздити в богомолів все, що не прибите цвяхами, плюс взяти класний оберіг, який робить цвях Степана ще довшим. Квіррел стопудово оцінить. Поклонимось володаркам у відповідь і вирушаємо до самої мерзенної, темної, гидкої і моторошної локації цієї гри – Глибокогніздя. Це як святогніздя, тільки ці живуть в Deep Dark Fantasies, причому настільки deep і dark, що навіть Корніфер охуїв.
Deep dark fantasy. Deep dark.
Типу, блядь, їбать, що це взагалі таке? Це от мокриці оці чи що це? Вони ще прямо під ногами вилазять, перед екраном ще щось десь проповзе, знизу якісь шипасті черв'яки б'ються цілим кублом, ще й павуки, ну куди ж без них? Фу! О, тут є і звичайні жуки. Ти чого рухаєшся? Бля. Побігавши за якимись шипастими сколопендрами... Ем... Що? Е, блядь, Степан може бути тільки один. Ти куди зник? Я що, шиз? Не могло ж це здатись. Ладно, шляху назад все одно немає, стрибаємо. Слава Унту, знаходиться гаряче джерело. Відпарюючи цвях в ньому, можна відрегенити все Х П і навіть душу. Дуже корисна штука. Опа! Дивіться, кого знайшов. А хто це нас знову в біду потрапив? Ой, що тобі, допомогти? Чи величному шляхетному зоту допомога не потрібна? А знаєш, я тебе тут подовше потримаю, тільки повиси постраждай, поки я локацію почищу, добре? Всьо, нікуди не тікай. Піднявшись вище, на шляху ми бачимо вже знайомі будівничі ліси. Значить, ці павуки і собі щось будували? А, ні, це жуки святогніздя і... вони мертві. Як я казав вище, не всім жукам подобалось правління короля і привілеї, які воно давало. Але жуки глибокогніздя пішли, ну, трохи далі. Але наш блідяк не здавався і спробував насильно побудувати тут трамвайні шляхи через Діпнест. І, ну, нічим хорошим це не закінчилось. Замурували повністю ту діру, плюс перебили всіх працівників. Після цього, певно, король залишив спроби налагодити контакти з місцевим населенням. Побігавши по місцю останньої робочої зміни заводчанів Святогніздя, ми можемо підібрати трамвайний квиток, і тепер нам доступне переміщення і ним також. Спустимось донизу, бахнемо ревасіка і зустрічаємо чергового воїна снів – Гальєна. Бля, він досі впевнений, що ще живий і досі найсильніший воїн Святогніздя. Ну, зараз переконаємо його в зворотньому. Get good, казуал.
Бля, насправді доволі сумно. О, диви, хто у нас тут висить. Ладно, хуй з тобою. Да, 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 нічого нового, іди нахуй. Повернемося до лавки, а тут Квіррел ніжиться в гарячому джерелі. Звісно, приєднуємось, є чисто міцна чоловіча дружба і справжні братські відносини. Можна водою його обляпати, а він маскою закривається. Степе, бразе, десь я таку маску вже бачив, не поняв. Збігаємо до найближчого трамвая, спробуємо покататись. Звідси прям такий єбійший шорткат до стародавнього резервуару. А звідти повернемось трошечки на поверхню. А нащо? А задля чергового Як бачите, я назбирав чотири тисячі п'ятсот геопозицій і час заглянути до Туманного каньйону.
Лайфхак.
Там сидить мила жіночка, яка пропонує відкрити банківський рахунок і здати гео на збереження, щоб в випадку нашої смерті ми їх не проїбали. Максимальна кількість, яку вона може зберігати, це саме чотири з половиною тисячі. Важливо закинути їй саме цю суму, бажано одним платежем. Потім поясню чому. Посидимо на лавці, вертаємось до неї, а її нема. І банк це тупо картонка якась. Ну їбала, получається, що болда стара. Але ж ви пам'ятаєте, що я не хуй з горя, да? Поки заб'ємо на неї великий і ржавий, все одно гроші нам зараз взагалі ні на що не треба. Come back to глибокогніздя. Розваливши секретну стінку, проходимо далі і... Ага, блядь, псевдостепан. Знову зник. Ти шо, сука? Ах ти гандон, ну я ж тебе відпиздю, блядь. Проходимо далі, е, блядь. Тобто двері закрились, єбать, чого тут такі щели, як я, висять? Ну, сука, тобі пизда.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Блядь, насправді я дуже сильно згорів на цьому підарасі. Хоча це далеко не вперше, як я з ним пиздюсь. В кінці я поняв, що в мене тільки вийде його їблом перетанкувати. Поставив оберіг швидкий фокус на скорочення часу для хіла і, власне, так його і йобнув. Лору вчела взагалі немає, просто якийсь хижак-перевертень, який перебив багато живності в глибокогнізді, в тому числі і братів Степана. Щоправда, звідки в нього маска саме є така, як в Степана, невідомо, певно, він і це вміє змінювати чи створювати. Хоча в глибокогнізді є такий персонаж, що робить маски, але той наче не конфліктний, так що хуй знає, хуй знає. За носком валявся шмат блідої руди, що нам неймовірно корисно. А ця локація — це взагалі пиздець. Якщо хтось ще не встиг зрозуміти, я пиздець не люблю павуків. Не те, щоб я їх боявся, вони мені просто максимально мерзенні, оце лапками своїми перебирають, фу, блядь. Ну і ви просто погляньте на це, всюди їбуча павутина, павуки буквально з повітря спавняться, наступиш на якийсь кокон, то звідти повилізають купа маленьких, мерзость.
Це реально мерзость.
Тут можна потрапити в лігво ткачів. Ці були більш якісь лояльні до короля, так як з їх шовку робився пергамент для письма і деякі інші штуки, про які трошки пізніше. Як ми помітили на прихованій станції, там теж котушки з шовком стояли. А ще найуважніші могли бачити, що хорнетиха постійно ниточками якимись кидається. Наскільки я знаю, народ ткачів трохи не місцеві, і на момент подій гри вони звалили до себе додому. І, можливо, це буде місце подій Сілксонгу.
Якщо він, блядь, колись взагалі вийде. Тут лежить оберіг пісня ткача, який чисто по рофлу я продемонструю трошки пізніше. Також тут є секретик, якщо з цього місця кинути фаєрбол в стіну напроти і пройти трохи далі, то можна побачити доволі дивну печать з символом в вигляді голови робокопа на ній. Пізніше розкажу. Блять, сука, ти мене налякав, мудак тупий. Можливо, я його раніше не помічав або вже забув, але їбать, це було реально неочікувано. Пройшовши далі, ми виходимо на далекий хутір, столиця Глибокогніздя. Випадково впавши донизу, зустрічаємо такого персонажа, як Повитуха. Вона нам розкаже, що на горі живе, ну це ненадовго, сумна істота, щось чеше про трагічний обмін, але багато вона не скаже, бо вона голодна. Ну ти певно не знаєш, що я не хуй з гори, а Степан з Святогніздя. Повернувшись до селища, заходимо в хату, а там повно мертвих жителів королівства. Якщо вдарити їх цвяхом снів, останні їх думки і слова були такі: не друзі та збрехали. Еф, шановні, я їх тут всіх перехуярю. Зайшовши в головний кокон, ми бачимо, що там зібралась якась говнарська тусовка якихось еджлордів-сатаністів, які дуже підозріло просять нас присісти відпочити. Вірю, я повірив, да-да, вірю, да, да, я повірив. Але інакше гру нам не пройти, тому сідаємо і очікувано потрапляємо у пастку. О, ми як ізот прив'язані в паутині, але він, певно, взагалі лошара якийсь, так як з нього вирватись всього кнопку двічі натиснути і разок цвяхом пизданути. Пройшовши величезний мерзенний лабіринт, знаходимо наступну сплячу фігуру на постаменті. Герра Звір. Ця пані – королева Глибокогніздя. Куди подівся сам король, не повідомляється, але вона залишилась правити сама. Наскільки ми пам'ятаємо, співвідносини між Глибокогніздям і Святогніздям були, м'яко кажучи, не дуже. Тим не менш, блідий король потребував її допомоги, тому вони вклали угоду. Той самий трагічний обмін, про який казала повитуха, заключався в тому, що Герра впадає у вічний сон, але блідий король повинен, вибачте, виїбати Герру і зачати її дитину. Думаю, по контексту всього відео ви, можливо, зрозуміли, що блідий король – це був неймовірно важливий хуй в цій історії. Забігаючи вперед, саме він і є причиною абсолютно всіх подій в грі. Певно, Гера хотіла, щоб її дитина несла в собі частину цієї величності, і саме так вони дійшли згоди. Відправляємось в її сон і вибиваємо з цього мішка всі потрохи. Ця не менш чмошна, ніж Лур'єн, можливо, вві сні вони обмежені в своїх можливостях. Після смерті Гери коло постаменту мала б сидіти Хорнет, перебуваючи в глибокій журбі і просячи Степана залишити її в спокої. В мене не сидить, ну бо так треба, знов футажі спишу. І так, як ви вже певно зрозуміли, результат угоди сидить буквально перед нами. Впевнений, це зіграє роль в сиквелі, але поки нам лише варто тримати то в голові. О, подивіться, жонглювати вмію.
Два з трьох готові, залишилась Мономона наставниця. Поки збігаємо у землю спочинку до провидиці, ми там трошки назбирали сутності. Вона нам дасть, певно, мій улюблений оберіг у всій грі і уламок вмістилища. А, коротше так, в грі, окрім частин масок, можна збирати і уламки вмістилища, і тоді ти зможеш носити з собою більше душі. А щодо оберегу, то це його, якщо вдарити ворога цвяхом снів, то ти можеш прочитати його думки, сни, мрії, похуй, а також відрегенити собі велику кількість душі. Проблема заключалась в тому, що він дуже, дуже, ну прям дуже довго заряджається, і це неможливо профітом використовувати в бою. Але цей оберіг мало того, що зменшує час на удар вдвічі, так ще й відновлює більше душі. Купимо в Салюбре останнє в неї доступне гніздо під амулети. Все, кришталевий пік повністю закрита локація.
<laughs> Я тобі напиздів.
І збігаємо точно востаннє в кришталевий пік, аби пройти платформер пазл, звичайно, здохнути, ну бо куди без цього, і врешті-решт отримати несхідну тьму. Пам'ятаєте, я про душі затирав і про те, що це було заборонено там і так далі. Так от, цим челом було похуй, і вони собі вивчали бойові закляття і займались їх покращенням. Щоправда, жоден з них не вижив, крім того найпершого. Тому і в храмі душі того прикували і тягнули з нього знання і душу. Цей спел можна дуже профітно використовувати, так як при приземленні ти маєш кадри невразливості, що є дуже корисним в деяких ситуйовинах, можливо, далі покажу. Повертаємось на кінець у Туманний каньйон. Одразу сходимо за черговим гніздом під обереги, де потрібно буквально мінне поле пройти, прямо як...
Пес Патрон! Пес Патрон!
Тут наші вороги – це просто наелектризовані медузи, щоправда, по більшій їх варіації вміють косплеїти професійних пілотів з Ближнього Сходу, які в вересні дві тисячі першого року... Ой, бля, вибачте. Знаходимо Корніфера, який дасть мапу, і по ній буде видно, що Мономона буквально прямо тут знаходиться. <laughs> Підходимо до дверей і бачимо Квірела, який захоплюється, що таку будівлю возвели буквально на озері кислоти. Але цікаве в діалозі з ним інше. Будівля виявляється йому напрочуд знайомою, і він не може згадати чому. Блять, Квірел, ну ти що, довбойоб, глянь на арку будівлі, перед якою ти стоїш, а потім на маску, яку ти постійно носиш. Знайоме, блять, що б це? Тобі, певно, не тільки пам'ять відшибло, а ще й зір і якісь долі мозку, відповідаючи за дедуктивні процеси. Ну, якщо без жартів, то так, як він і сказав нам на початку гри, його дуже давно вабило це королівство. І щось його сюди тягнуло. Щоправда, зараз він зрозумів, що це не його пристрасть до відкриттів, а щось інше. Але почекай трохи, мені потрібно збігати в зарослий курган і забрати останнє закляття. Буквально знищивши цих нікчемних комариків, знаходимо останнього равлика в цій грі, звичайно мертвого, і від нього навчаємось примарному виттю, закляття направлене нагору. Тут я випадково забрів сади королеви, але, скажімо так, сюди мені трошки зарано. Повертаємось до Квірела і заходимо в архіви. Чому архіви?
Тому що в цих дивних футуристичних трубках Мономона зберігала інформацію про історію Святогніздя. Оберігає наставницю величезна медуза Уму. Ми не можемо її вдарити, нам залишається тільки тікати від її електротерапії. І здавалося б, що робити? Але тут на сцену виходить Квіррел, який своїм гарним, гострим, відполірованим цвяхом різко входить і пробиває цю медузу наскрізь. Бля, вибачте, це був останній гейський жарт про Квіррела, чесне слово. Загалом, в два цвяхи ми маємо змогу перемогти цю захисницю Мономони і пройти далі. На трубках ми можемо прочитати якусь какофонію щодо планів короля, які нам поки не дуже ясні, хоча там часто фігурує слово «сяйво». Дійшовши до останнього сплячого, ми бачимо її в якійсь незрозумілій колбі. Тут приходить Квіррел. Саме зараз він зрозумів, хто він такий і що його сюди кликало. Як я і сказав, тут Мономона намагалась зберегти знання королівства, і заради його спасіння вона добровільно стала печаттю. Але на себе вона наклала додатковий захист, щоб ніякий їблан в кашкеті не міг просто прийти і йобнути її, як це було з двома минулими сплячими. Звичайно, Квіррел в цьому зіграв роль і, скоріш за все, був її вірним підданим. Вона б не стала віддавати ключ від захисту напіврандомному жуку, правильно? Саме тому Квіррел знає різні штуки і деталі про Святогніздя, які давно втратились. Саме тому в нього на голові маска Мономони, яку вона йому дала і відправила далеко за межі Святогніздя, де він і втратив пам'ять. Але коли всім стало зрозуміло, що інсептикон більше не здатний стримувати інфекцію, вона покликала його назад, щоб зняти цей захист, щоб допомогти Степану. Про це розповідає комікс по Hollow Knight, де розказується історія, як Квіррел власне повернувся додому. При перших зустрічах з сплячими один з них казав, що печаті потрібно розбити, в той час як двоє інших казали, що цього робити не варто. Щоправда, тоді ми не могли зрозуміти, кому належав голос розуму. І тепер ми знаємо, хто це був. І може Герра і Лур'єн це не лошари чмошні, а врешті-решт і самі зрозуміли, що Мономона мала рацію і саме тому не чинили опір. Квіррел знімає захист, ми потрапляємо в сон наставниці, де вона просто приймає свою долю, з якою давно змирилась. Остання печать знята. Наш друг просить дати йому перепочити і бажає вдачі в тому, що ми збираємось зробити. Востаннє Квіррела можна зустріти на березі Блакитного озера, де він врешті-решт відчуває спокій. В діалозі він підсумовує все своє життя, каже, що ніколи не бачив нікого більш таємничого, ніж Степан. Ще й піджартовує над розробниками, що Степан не сказав за гру жодного слова. Щоправда, зараз далеко не до сміху, бо ми розуміємо, до чого все йде. А тому просто сядемо поряд з ним і розділимо останні хвилини разом. Поки ми сидимо, керуючись нагодою, скажу наступне. Team Cherry – генії. Здавалося б, це сайд-історія другорядного персонажа, але те, як вона переплітається з основним сюжетом і подіями в ньому, скільки в ній драми, морально важких дилем і їх не менш важких вирішень, це не можна назвати інакше, крім як геніально. Хочеться з ним посидіти подовше. Але нам потрібно зробити те, заради чого ми тут, бо в нас вірять, бо в іншому випадку все це було дарма.
Спускаємось вже в повністю спотворене перехрестя і йдемо до храму Чорного яйця. Звичайно, печаті спали, і ми маємо змогу зайти всередину під жахливі крики того, хто там сидить. Настав час покінчити з цим всім. І на такому кліфхенгері друга частина другої частини цієї серії відео підходить до кінця. Повірте мені на слово, з виходом фінальної частини ви зрозумієте, чому я вирішив так зробити. Всім величезне дякую за фідбек, який я отримав під минулими відео, за ваші підписки, лайки і коментарі. Це дійсно мене мотивує покращуватись і робити все більше і краще. Також я вдячний, що додивились аж до цього моменту. Можете також підписатись на канал, вліпити лайк і написати коментар, якщо відео вам сподобалось. Також я завів телеграм-канал, де час від часу реагую на якісь новини, плюс там є чатик, тому при бажанні залітайте і туди. По традиції, щастя, здоров'я і до побачення.